Вітаю! Сьогоднішня наша зустріч претендує на звання оригінальної, адже попередньо ми спілкувалися лише з представниками засобів масової інформації. А сьогодні поговоримо із Ольгою Цимбаліст, яка працює у видавництві «Імекс» і розповість нам про секрети творення книги. Оль, п'ять років навчання в університеті. Якими вони були?
Бігали. По-перше, я попала в газету «Меридіан», яку ще робив Сашко Акименко на той час. Зі мною туди потрапили та ж Наталя Романюк, наші дівчата-студентки, які зараз працюють журналістками. І якби незрівнянний життєвий досвід. А, а потім десь на третьому курсі я зрозуміла, що мені потрібні гроші, щоб продовжувати навчання в тому числі. І я перевелась на екстернатну форму навчання, так як в нас ще не було заочної. І поїхала працювати на півроку в Польщу. Працювали ми на шклярні на теплицях з кактусом, так що в мене вдома повно кактусів. І якби так випав, випало півроку мого навчання, і повернувшись назад, я зрозуміла, що в принципі я можу здавати сесію екстернату. І так воно продовжилось до кінця п'ятого курсу.
Ти в Польщу їздила?
Працювати, потім ми ще просто їздили як паломництвом.
Завдяки поїздкам до Польщі, каже Оля, ближче ознайомилася з Європою. Побачила її культуру, цінності. Такі подорожі не можуть залишити осторонь. Багато чого розумієш нового, розширюєш світогляд, починаєш мислити по-європейськи. Дівчина часто гуляла містами, відвідувала екскурсії, дивилася на історичні пам'ятки. І хоча більше часу доводилося працювати, Оля все-таки встигала і навчатися. Про її студентське життя викладачі згадують таке.
Олечка Цимбаліст. Ви знаєте, от є студенти, про яких от скільки б хороших слів не сказав, все буде мало. Ну, у мене вже за роки практики сформувалися такі номінації для різних студентів. У мене є номінація для найкращих студентів, вона звучить як «Мамина гордість». Так от, зазвичай хлопці потрапляють туди, от мене Мороз Андрій, але от Оля Цимбаліст – це та дівчина-студент, яка, яка потрапляє в номінацію «Мамина гордість».
Це людина, яка мене вразила, чесно кажучи, своєю працьовитістю, скромністю, вмінням самотужки здобувати будь-які знання. Тобто за нею не потрібен контроль. Таких студентів, мені здається, взагалі обмаль, це одиниці. Не потрібен контроль, її не потрібно контролювати, її не потрібно, скажімо так, штовхати постійно вперед. Вона сама здобуває свої знання, вміння.
У проміжках між поїздками до Польщі, коли приїжджала в рідне місто, ходила на пари. Каже, не була осторонь студентського життя. З одногрупниками ходила на природу, брала участь у різноманітних заходах. Найяскравішим, пригадує, була участь у штурмових загонах Гутенберга. Це фестиваль молодих видавців і редакторів, який проходив у Києві. Цілих два дні створювала книги, слухала лекції від провідних видавців України, знайомилася із безліччю цікавих видань. Презентувала і власний видавничий проект «Книгу коміксів».
У нас є рубрика «Каверзне запитання», але задавати я тобі його не буду, ти його береш сама. Ось ці еквівані, будь ласка.
Сама себе підставлю, добре?
Так, давай.
Тільки витягуйте саме.
<laughs> Зачитуй.
Які інгредієнти потрібно класти в борщ?
О!
Буряк. Буряк – це те, що я купила якраз перед нашим інтерв'ю. <laughs> Перше, що я зробила зранку.
Ти будеш варити борщ сьогодні?
А, можливо, може і ні, може вдасться, може... <laughs> А, от, а, буряк, картопля, морква, цибулька, капуста, м'ясо обов'язково, ну, бульйон на м'ясі, приправи за смаком. І е, такий старовинний, можливо, можливо, не такий старовинний, але мені сказали такий секрет, е, щоб борщ був наваристий, смачніший. Е, майже під кінець треба вкидати шматочок е, бажано е, сала, яко, яке вже полежало трошки. Ну, якби непоганого, але такого старенького сальця.
Угу. Це прям рецепт від Олі Цимбаліст. <laughs> Рецепт борщу.
Ні, це рецепт від наших прадідів і прабабусь.
Дякую, ти хазяйка хороша, заміж вже можна тебе брати. <laughs> Борщ зварити зумієш.
Можливо, борщ – це все, що я вмію готувати, в принципі. Ну, а...
Та знаєш, цього достатньо. Якщо борщ вмієш, то вже проживете якось.
Ні, ну, не вміти готувати борщ – це просто кощунство в наші часи, в нашій країні.
Більшість твоїх одногрупників е, працюють журналістами, пішли у різні там засоби масової інформації. Чому ти обрала видавничу справу?
Ну, це, по-перше, те, для чого я йшла на цю спеціальність.
Це, ну, як я казала, я в принципі люблю, обожнюю книжки, це моє, це все. Ну, в цьому плані мене ніколи не цікавив, не цікавило питання зарплати або що. Якби я спробувала в свій час себе в журналістиці, я спробувала в свій час себе в редакторській справі саме журналістики, але е, те відчуття, коли ти е, береш до рук текст, е, буквально ще, можливо, від руки написаний, потім ти його вичитуєш, е, щось правиш, вносиш своє, і потім е, буває так, що подекуди ти його супроводжуєш із дизайнером до десятої години вечора у верстці, і е, потім ідеш на виробництво, і ти дивишся, як ти його там допомагаєш скріплювати, склеювати, підкладувати, підбивати. Якби, і е, коли тобі приносять готову книжку, повністю тобою проведено, то в принципі це незабуваєме відчуття.
Ти була присутня на всіх етапах виготовлення книги?
Фактично так. Фактично, ну хіба що при написанні її автором не була. Але подекуди автори дописували прямо при мені <laughs> і вносили правки. Ну, проводячи від коректури, від редагування, від верстки і спілкування з автором, узгодження всіх правок. І були моменти, коли ми, в принципі, ну це якби і для себе я ходила, мені було цікаво, як це все робиться. Хіба що там проклейку якусь я не бачила корінця, бо, ну, там специфічна така <laughs> робота, якби я там мало чим можу зарадити. Ми і підбирали книжки з дівчатами на виробництві. Це, в принципі, також цікаво, іноді ми туди приходимо релаксувати, коли е, мізки просто завалені купою інформації, ти приходиш, підбираєш книжки по, по три години і ти можеш ні про що не думати.
Тобто вам це подобається, так?
<laughs> Так, так, в принципі, як е, ну, зміна активності, зміна роботи – це найкращий відпочинок.
А який, можливо, найскладніший етап роботи над книгою?
Залежить, дуже залежить від книги. Дуже залежить, тому що це може бути і моя найскладніша робота як редактора, тобто там автор може тако написати в експресії своїх авторських почуттів, що, в принципі, просто не можна таке подавати. Але часто в нас бувають, наприклад, з баченням те, як бачить автор цю всю книжку у верстці, наприклад, як бачить дизайнер. В принципі, дизайнери в нас досвідчені, але це ж треба ще доказати автору. <laughs> Бо автори бувають різні. В принципі, найважче це, якби, найважче в будь-якому спілкуванні з людиною знайти спільну мову.
Знаю, що ти захоплюєшся хендмеєм, так? От розкажи, над чим працюєш, що саме, які техніки використовуєш?
А, ну, я захопилась хендмейдом, а, саме а, скрапбукінгом і картмейкінгом. Це, в принципі, а, а, така можливість а, якась дотична до книжок, тому що я працюю в основному з папером і а, супроводжуючими такими елементами. А, якби це пішло ще з того, що з дитинства, як ми робили листівки мамам, бабусям, ветеранам, ну, всім, кому ми робили в школі.
Оля принесла нам показати свої вироби. Чесно кажучи, здивувала, адже кожна робота унікальна та оригінальна. Каже, скрапбукінг – це своєрідний спосіб збереження і передачі окремих історій за допомогою особливих візуальних прийомів. Це незвичайне оповідання, що передається з уст в уста. Це красиво оформлена пам'ять, історія в картинках. Може бути у вигляді книги, альбому, але останнім часом все частіше використовується як панно, що прикрашає інтер'єр. Пам'ятні дати, зафіксовані у фотографіях, доповнюються символами, вирізками із ЗМІ, квитками, всім тим, що пов'язано з конкретною подією.
Оль, у нас є така рубрика, цитуючи великого класика, і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, які збираються йти, ну, у нашому випадку, в видавничу справу, поради. Які дасиш поради початкуючим?
В принципі, ви маєте займатися тим, що вам подобається. Якщо вам це не подобається, йдіть на щось інше. Як сказала Наталя Миколаївна Фінько, коли ми ще вступали, здавали вступний іспит, вона просто зайшла в кабінет і сказала: у вас є тридцять секунд, щоб передумати і піти навчатись на кулінарію. Ми не встали, не пішли, і, в принципі, я про це ще не пожалкувала жодного разу. Вчіться, читайте все, все, що вам попадеться під руку, і нічого ніколи не бійтесь.
У нас є альбом, у якому ми пишемо побажання для кафедри. Тому, будь ласка, напиши і ти. От він, тримай. Ось ручечка. Сьогодні ми поспілкувалися із Ольгою Цимбаліст, яка працює у видавництві «Імекс». Дізналися про секрети творення книги, а також ознайомилися із таким явищем, як хенд-мейд. І зрозуміли, що для творчості немає меж. З вами була Вікторія Салогуб. До зустрічі!